Кварцовий чоловічий годинник SKMEI RIBAS. Корпус годинника виконано з полікарбонату. Ремінець виконано з каучуку. Годинник має підсвітку, щоб її увімкнути, потрібно натиснути ліву верхню кнопку. Підсвітка доволі яскрава, особливо у вечірній час доби. Щоб налаштувати годинник, натискаємо та затримуємо кнопку праву нижню. Бачимо, у нас починають блимати секунди. Щоб збити їх до нуля, натискаємо верхню праву кнопку. Щоб перейти на години та хвилини, натискаємо ліву нижню кнопку. У нас блимають хвилини, верхньою правою налаштовуємо значення. Натискаємо ліву нижню, переходимо на години. Налаштовуємо верхнє значення. Натискаємо ще раз ліву нижню. У нас знизу бачимо світиться 12 годин, або якщо натиснемо верхню праву кнопку, можна обрати 24 години. Це ми обираємо формат нашого часу. Натискаємо знову ліву нижню, переходимо на місяць, верхньою обираємо значення, нижньою лівою переходимо далі, це у нас дата, верхньою правою обираємо значення. Натискаємо знову ліву нижню. Бачимо тут скорочення днів тижня англійською мовою. Обираємо, натискаємо знову ліву нижню та бачимо, що у нас знову блимають секунди. Отже, ми налаштували наш основний час. Для того, щоб зафіксувати налаштування, натискаємо нижню праву кнопку. Переходимо у наступний режим годинника нижньою лівою кнопкою. AL – це наш будильник. Щоб увімкнути або вимкнути будильник, натискаємо верхню праву кнопку. Бачимо зараз ALM в такій рамці. Це наш основний будильник. Натискаємо ще раз. Тепер в рамці скорочення SIG. Це погодинний будильник, тобто будильник буде лунати щогодини. Можна ввімкнути кожен окремо, увімкнути два разом або два вимкнути. Щоб налаштувати значення будильника, потрібно, так як і основний час, затримати нижню праву кнопку. Верхньою правою обираємо значення годин, перемикаємо з лівої нижньої на хвилини та верхньою правою обираємо години. Налаштувавши, натискаємо нижню праву кнопку для фіксації. Переходимо в наступний режим. Це наш основний час, будильник. СТ – це секундомір. Натискаємо для запуску секундоміра, натискаємо верхню праву кнопку. Бачимо, пішли секунди. Щоб зупинити, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Щоб збити до нуля, натискаємо нижню праву кнопку.
Переходимо в наступний режим нижньою лівою кнопкою. Основний час, будильник, секундомір, таймер. Для того, щоб змінити значення таймера, затискаємо нижню праву кнопку і налаштовуємо так само, як і наш основний час. Щоб запустити наш таймер, натискаємо верхню праву кнопку. Бачимо, пішов відлік часу. Щоб зупинити, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Та щоб повернути до попереднього значення, натискаємо нижню праву кнопку. Годинник має 5 атмосфер водостійкості, отже, з годинником можна плавати та занурювати його у воду. Зараз перевіримо. Занурюємо годинник у ємність з водою. Як ви бачите, корпус повністю у воді. Дістаємо. Бачимо, секунди йдуть, з годинником все добре.